Добрий ранок! Новий день почни правильно, з пісень. Включи настрій, посміхнись, на невдачі не дивись. Нехай день твій буде вдалим і корисним, і цікавим. Малята, сьогодні я запрошую вас погратися та позайматися. А гратися ми підемо до моїх друзів Марійки та Петрика. Візьмемо їх і підемо на прогулянку до парку. Ходімо. Малята, для того, щоб Марійка з Петриком пішли з нами гуляти, їм треба допомогти одягнутися. Яка зараз пора року? Пам'ятаєте? Так, вірно, зима. А зимою що? Дуже? Так, дуже холодно. Тому треба одягатися. Зараз ми підемо і допоможемо одягнутися Марійці та Петрику. Подивіться, як багато речей у кімнаті. І чоловічих речей, і жіночих. А ще речі є зимові і літні. Як же нам вибрати, що одягнути Марійці, що Петрику? Розгляньте картинку і поміркуйте, що можна одягнути Марійці. Вона дівчинка, її ми одягнемо першою. Так, Марійка одягне спочатку теплі джинси, адже на вулиці зима. Молодці. Так, далі треба одягнути теплу кофту. Хто теж так подумав, молодець. Так, далі йде тепла куртка. Так, вірно, тепла шапка. А що ще з цих речей може одягнути Марійка? Вірно, шарфик. А ще що можна вибрати з цих речей? Що ще вона не одягнула? Вірно, теплі рукавички. Ось наша Марійка одягнута. А тепер будемо одягати Петрика. Спробуйте самостійно одягнути Петрика на прогулянку. Перевіримо разом. Вірно, теплі штани. Так, теплий світер. Так, тепер зимова куртка.
Так, далі тепла зимова шапка. Молодці. Шарф. Вірно, і рукавички. Малята, подивіться, Марійка і Петрик готові йти на двір? Чи, можливо, щось забули? Так, молодці, які ви уважні. Вони забули зимове взуття. Давайте разом виберемо їм зимове взуття. Допоможемо. Подивіться, що взує Марійка? Так, Марійка взує гарні жіночі чобітки. А Петрик взує чоловічі зимові чобітки, адже на вулиці дуже холодно. Малята, які ви молодці, ви допомогли Марійці і Петрику вибрати зимовий одяг, зимове взуття. Тепер ми можемо йти гуляти до парку. Ходімо.
Малята, ось ми з вами і прийшли до зимового парку. Дивіться, як навколо гарно, яка зимова гарна пора. А кого ж ми тут побачимо? Кого зустрінемо? Малята, погляньте, хто це? Так, це зимові пташки. Як же їх багато. Давайте порахуємо. Молодці! У парку п'ять пташок. Марійка підбігла до пташки, а пташка відлетіла. Скільки ж пташок залишилося в парку? Давайте ж поміркуємо, скільки стало пташок у парку. Було п'ять пташок. Одна відлетіла. Скільки залишилось? П'ять відняти один дорівнює. Молодці, чотири. Так от, у парку залишилося чотири пташки. А кого це ми зустріли у зимовому парку? Так, білочок. А скільки ж їх там, давайте разом порахуємо. Молодці, які ви уважні. У парку шість білочок. Малята, гляньте, до Марійки підбігла ще одна білочка. Скільки їх стало тепер разом? Було шість білочок. Потім прибігла ще одна. Скільки стало разом білочок? Молодці! Разом сім білочок. Шість додати один дорівнює сім. Малята, погляньте, білочка їсть горішків. А скільки ж у неї горішків? Порахуйте.
Так, молодці, у білочки шість горішків. Один горішок білочка з'їла. Скільки ж залишилося горішків? У білочки було шість горішків. Один горішок білочка з'їла. Скільки горішків залишилось у білочки? Молодці! У білочки залишилося п'ять горішків. Шість відняти один дорівнює п'ять.
Лапки в боки, вгору вушка, скачуть білочки-подружки. Раз, два, три, чотири, п'ять, по гілках вони летять. Кожен ранок на галяві спритно роблять вільні вправи. Раз, два, три, чотири, п'ять, люблять білочки стрибать. Сім, вісім, час настав повернутися до справ.
Вітаю вас, малята, в своїй майстерні. Сьогодні ми з вами займемося дуже цікавою роботою. Сьогодні ми будемо робити пластинографію. Для цього мені потрібна роздрукована шапка, дощечка пластилінова та пластилін будь-якого кольору. Вибираєте колір, який вам до вподоби. Ну, я, наприклад, візьму червоного кольору пластилін. Від великого шматка відщипую маленький шматочок, притискаю до аркушу паперу і розтягую. Розтягую знизу до верху, справа наліво, ніби ми малюємо пластиліном. Однією ручкою гарненько тримаю папірець, а іншою розтягую, стараюся не виходити за малюнок. Знов відщипнула, знов приклала і знов розтягую, прижимаю пальчиком і розтягую пластилин. Так, тепер я беру знову будь-який колір, який до вподоби. Візьму пластилін синього кольору, відщіпую і розтягую. Ось так, не виходжу за кордони малюнку.
Знову візьму пластиліну. Візьму трошки менший шматочок, щоб не вийти за кордони малюнку, бо якщо я візьму більше пластиліну, то я можу вийти за кордони. Так, розтягнула синеньким кольором, але розтягую так, щоб ніде не залишалося біле. Ніби фарбою розмальовую. Так. І спосіб такого ліплення називається пластинографія. Так, синім закінчила, візьму зелений колір. І знову виконую ту саму роботу. Приїжджала і потягнула. Приїжджала і потягнула. Так, закінчила з зеленим кольором. Тепер візьму, ну, наприклад, оранжевий. Знову відщипую шматочок пластиліна. Меншенький візьму. І знову поклала пластилін, прикріпила і потягнула. І розтягую. Прикріпила і потягнула. Пальчиком прижимаю і тягну, щоб ніде не залишалося білого кольору, щоб шапочка була кольорова, яскрава. Так, з оранжевим теж майже закінчила. Так, є, закінчила. Візьму трішки фіолетового кольору і зверху шапочку заліплю, замалюю, пластиліном зафарбую. Тепер фіолетовим кольором. Але так, щоб наш візерунок було видно. Так, потягну, бо тут багато пластиліну. Коли багато пластиліну, теж негарно виходить. Треба пластилін розтирати рівномірно. Так, є. Так, ну і візьму знов зелененьким, хочу зробити Вершечок, бомбончик. Подивіться, так і потягнула. Розтягую пластилін. Рівномірно розтягую. Так, знову відщипну, поклала і потягнула. Рівномірно, щоб скрізь був наш малюночок яскравий. Так, і залишилося нам кульки. Відірвала шматочок пластиліну, зробила невеличку кульку маленьку і прикріпила. Знову відірвала, зробила невеличку кульку, можна так, можна так, і прикріпила. Так, коловими рухами роблю кульку, прикріпила. І останню. З кульки зроблю кружечок. Кулька. Кульку прикріпила, кружечок. Ось яка в мене гарна, яскрава, кольорова шапка, зимова. Малята, ви сьогодні були молодці, активно працювали. Чекаю фото ваших робіт. До побачення!